Так, ну що, поїхали. Да, десь ось летить.
Не, це лучше.
Да, і непонятно, куди летить. Ось летить. Ось летить. Ні-ні-ні, за ними. Бачиш?
А,
Ось, ось. Мразь.
не низько тут було.
Да, не високо.
Повертаю, я. Що він буде?
Оце ця мелка херь.
Це шахед.
Це шахед, да?
Розвернувся він.
Да. По цим типам хоч картину пиши, чуєш? Красиво так. Туманчик, лодочка. Рассвет, офігенно. Бачиш, його не збивають ніде, блядь.
А, ну, там. Давай, показують, як далеко від них, показують, показують.
Ти посмотри, вообще закипає вода, блядь.
Не бачу, що вони не тут він в сторону села полетів.
Воно. Що звук міняє наче.
Бачиш?
А?
Ну, там, там.
А, да, з лодочки тяне?
А, ні.
Блядь, зацеп не гони. Ну да. Перший, блядь. О, в- отпустив. Отпустив і зацепив. І отпустив. <laughs> Ще зрізав, ще отпустив. <laughs> Ні, наче отпустив. А тепер треба флюр передивитися, блядь. Щось він на таких повишених оборотах летить. Бистро летить. Де воно, блядь?
Да, туди.
Воно, воно, воно.
Ага. Типу розвернувся назад.
Да, він розвернувся. Ну, походу, він же.
Да, він. Тут я начала не буду,
Сейчас будуть збивати.
Опять, опять.
Угу. О, понеслась. Ну давайте.
Есть? Зацеп. Мені страшно представити, що там за гірлянда, блядь, висить на цьому дереві.
Это да. Согласен.
Есть, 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 есть. На такій плавній проводці.
Дуже довго пауза?
А?
Пауза довга?
Та я тут стою, втикаю, да, да, да. Я вообще чуть ли не вів.
Не сильно підкидав, да?
А?
Не сильно підкидав?
Ні. Я таке по три, по чотири подмота делал. А ну-ка.
Трішки.
Подсачку. Невеличкий.
Нема.
Я понял. Він проти течки, він проти течки тягнеться.
Не дави.
Придавив, нехай лучше отак лежить. Іч, ац. Придавив. Шпен. Шпен. Шпен придавив. Друзі, всім добрий ранок. Перша рибка, я думаю, з першою рибкою почну знімати щось. Не знаю. Почин <laughs> все-таки ж. То, короче, почнемо нормальну рибалочку. А тебе ми утопимо. Оп. Так.
Таня, да, це.
М. Чайок утром залітає. Ми ж все ділаємо по технології. Зловили, обмили. У нас подсака не мочена, блядь. От ми і не ловимо. Подсаку окунуть. Все, тепер все точно по технології, блядь. Ну, така рибка, я б даже не сказав, що це свінг.
Ні, ну чи це він тільки цей пузатий.
Типа фетик. Fat fish, типа.
Ой-ой-ой, класний удар. Фух, такий прям, блядь, ти шо, ну не гони. Да. Прокатав його і все. На цей же фіолет. Угу. Іменно такий ту-ду-ду, прям тройний удар. Ну, а коли великий бере, буває таке, що навіть покльовки немає. Глотнув його і все. Іде на тебе, і навіть удара нема.
Тільки я рибацюга з Че. Полюю хижаків у тишині годі, зубата щука, кликастий судак, мій світ на воді, мій час на свободі. Дніпро, світанок, вудка в руці, клювання, емоції, все на межі. Світанок, свобода в мені, хижак і я на одній глибині. Авторено Меган, мій дім на колесах, кидаю снасті, хай мрії плетуть. Вода шепоче, вітер кричить, щука мовчить, судак не спить. Дніпро, світанок, вудка в руці, клювання, емоції, все на межі. Світанок, свобода мені, хижак і я на одній глибині. Тиша й вода — це моя молитва, коли вудка гнеться, серце битва. Сонце встає, як нова надія, я і риба, доля і мрія. Дніпро, світанок, вудка в руці, клювання, емоції, все на межі. Світанок, свобода в мені, хижак і я на одній глибині.
Блять, і в зацеп завів. Блять. Заебись. Я заберу у той, у Тохи вклейку сделаю. Сорян, блядь. Пиздец, блядь. Не кажи. Так, друзі, ну що, короче, итоги по сьогоднішній рибалочці. Сейчас я уб'юсь тут на болоті, блядь. Ё-моё, куда я поліз? Короче, зранку було декілька клювань, трошки шпенів було відпущено, один забагряний окунь на коптілку і судачок такий кіло плюс, якого можна було брати і сприймати за рибу. Все, куча обривів. На доданок я товаришу зламав карбонову підсаку. Попадосики отакі бувають неприємні. Підсковзнувся на, підсковзнувся на, на камні, блядь, і коліном впав на азуру. Така шляпа случається на рибалочці. Е, люди рядом теж рибачили, на дропшот кидали, були клювання, але все мілкий судак. А зараз він взагалі закрив рот. Тому, коротше, ми збираємося і їдемо додому. Сьогодні рибалка ні о чому, але світанок був дуже гарний. Дуже класна сьогодні погода, тому і не клює, мабуть. А так, ми трошки кайфанули і вистачить на сьогодні. Такий коротенький відосик. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка, ну все як завжди.